Засуджую це. Кожен робить певний вибір в цьому житті. Але ти знаходишся в стосунках і можеш давати такі відповіді.
Я згодна.
Я здоровим глуздом розумію, що я не буду проституткою, ескортницею в Дубаї. В мене мрії другі, в мене якісь цілі другі.
Чи можемо ми продовжувати?
Які я жодної цілі від неї не почула вообще за весь цей проект. От, типа, скільки ми дивимось, вообще ні слова не сказала, які в неї цілі, що вона хоче. Просто бабок.
Так. А хто це?
Гарний хлопець.
Да, симпатичний, гарне тіло. Не то, що у мене.
Цікаво тобі, як вони проводили час разом?
Цікаво, звичайно.
Бачу, у вас тут е, бокальчики.
Е, пір. На весь мир?
Да, да. Непогано. В мене є.